9 липня, субота. Колектив телекомпанії «Жасмін» підготував для вас свіжі новини із життя району. Вітаю в студії Людмила Лотецька. Про головне у нашій програмі коротко в анонсі. На Тальнівщині зафіксовано випадки африканської чуми свиней. На Жашківщині сформували план дій щодо профілактики африканки. Станом на 1 липня цього року в районному бюджеті чималий із шістьма нулями дефіцит коштів на фінансування освітянської галузі. Чергова добра справа від благодійного фонду «Нова громада». На Жашківщині святкували Івана Купала. На Тальнівщині намагаються локалізувати спалах африканської чуми. Зону спалаху і територію нашого району розділяють близько 60 кілометрів. Тож на Жашківщині впроваджуються заходи запобігання виникнення і поширення африканки. Небезпечний цей вірус лише для свиней, але людина, свійські і дикі тварини можуть бути його переносниками. У залі засідань Жашківської райради було проведено комісію техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, в ході якої представники районної влади, структурних підрозділів РДА, сільгосппідприємств району, сільські голови визначалися із планом дій щодо профілактики АЧС. Жашківський район славиться свининою. На околиці Жашкова розміщений найбільший у Європі та поки єдиний в Україні ринок оптової торгівлі худобою «Чародій». На території району функціонує кілька тваринницьких комплексів, де вирощуються свині. Відгодовують рожевих тварин і в підсобних господарствах. Власне, це є одним із способів заробітку для багатьох жителів району.
А для чого? А щоб заплатити за газ, за світло. Що ж там та й тисяч? Ну, там одненьке трошки для себе одне вже, щоб продати. Та й що ж, бо діти треба ж дати. В городі діти живуть.
Пенсії недостатньо.
А що ж та й пенсії 1200.
А свині держу, бо треба ж за що жити, що ж та і пенсії мало, газ дорогий, все дороге. За що жити?
Особливо відомим на Черкащині та Київщині є скибинське сало. Втім, український делікатес на сьогодні під загрозою. В країні, зокрема в Черкаській області, зафіксовані випадки африканської чуми, яка косить свиней, змушуючи владу запроваджувати карантинні обмеження та забороняти продаж свинини і зерна для годівлі худоби.
Після вчора в 10 часов вечора <clears throat> було направлено матеріал Центральну лабораторію Київ на Донецьку. І 10 часов було підтверджено виділення африканської чуми збудника в свиней, село Лісове, Тальнівський район. Це від нас 60 кілометрів. Лікування не розроблене і заборонене. Вірус встановлений 114 років назад. За цей період не винайшли ніякої ні вакцини, ні лікування, тому що, ну, він мутант і практично, ну, не можна розробити ні вакцини, ні методи лікування.
Учасники засідання вагалися. Ситуація вимагала терміново провести облік поголів'я свиней у районі. Та водночас такі дії можуть спровокувати поширення вірусу. Поширення інфекційної хвороби може спровокувати і транспортування тварин та свинини, у тому числі і несанкціонований продаж свиней і м'ясної продукції, що в Україні досить поширене явище. Проблемною виявилася і утилізація загиблих тварин.
Як зробили в Вороному. На місці худобогильника на території, цьому, де у вас там є, зробити вже не просто яму так, а зробити сучасний, викопати яму, поставити кольця, зробити яму бекарів. На території району існує лише 7 діючих худобомильників на місці діючих господарств. Раніше були в кожному господарстві худобомильник. З розвалом господарства сільська рада на баланс їх не брала, дане господарство, яке взяли землю, теж їх не брали. Ми їх закривали. Діюче законодавство забороняє відкривати вже закриті худобомильники.
Тож, обговоривши різні нюанси, учасники засідання сформували план дій щодо попередження африканської чуми свиней. Подібні пам'ятки та контакти відповідальних за профілактичні заходи осіб можна знайти у кожній сільській раді. Тож працівники ветслужби та керівництво району закликають, аби уникнути великих втрат, масового падежу свиней та введення карантинних обмежень, повідомляйте про найменші підозри захворювання тварин на африканку. Неприємно, але факт. Станом на 1 липня цього року в районному бюджеті чималий із шістьма нулями дефіцит коштів на фінансування освітянської галузі. І дану проблему держава не вирішить, дефіцит не погасить. Тому районній владі потрібно вживати термінових заходів. Днями головою Жашківської РДА Сергієм Бойком було ініційовано зібрання спеціальної комісії за участю відділу освіти РДА та депутатів районної ради, метою якої було віднайти шляхи зменшення дефіциту коштів на фінансування освітянської галузі.
Дефіцит коштів на заробітну плату освітянам становить 3 382 тисячі, 3 мільйони 382 тисячі. Це до кінця року.
Всі ті заходи, які ми зробили, вже у нас на початок року було 6 мільйонів 700 тисяч. Всі ті заходи, які ми зробили, ми вже їх зробили, і до кінця року у нас вже просто немає що зробити для того, щоб зменшити фінансове навантаження на освітянську галузь. Понизити ступені Леміщанську школу. Вона зараз школа першого-третього ступенів, пониження до другого ступеня. Пониження ступені Жашківської ЗОШ номер 5. Зараз перших третіх ступенів, пониження до другого ступеня. Соколівський напрямок, опорна школа Соколівський НВК. По даному напрямку планується призупинення Конело-Попівської ЗОШ перших третіх ступенів. Ну, до Конело-Попівки немає такої реальності підвозити дітей із Конело-Хуторів, тому що там 70 дітей. Це два автобуси, нам треба вивезти дітей. Це нереально. Конело-Хутори. Тут, в принципі, реально і можливо понизити її в ступені до другого ступеня. Зараз першого, третього ступенів. Так, Вороненський напрямок. Опорна школа Вороне. Призупинення Хижнянської ЗОШ і пониження Охматівської до другого ступеня, до НВК. Зараз Охматів перший, другий ступені. Пугачівський напрямок, опорна школа Пугачівка. Пониження ступені Кривчунської ЗОШ і пониження ступені Житнецької ЗОШ. Бузівський напрямок – це у нас
Житники до якого ступеня?
До другого.
Якісна освіта – це в першу чергу сучасні умови для розвитку, навчання та виховання учнів. Через гострий брак фінансів створити такі умови в малокомплектній школі важко. Сьогодні дуже часто діти та батьки вибирають заклади з кращими умовами. До того ж, навчання у великих шкільних колективах сприяє здоровій конкуренції між учнями, їх прогресивному гармонійному розвитку. Проте й укрупнення загальноосвітніх закладів має свої підводні камені. Одна з найпопулярніших проблем – підвезення дітей із територій, де немає школи, до місця навчання. Хоча, як запевняє районна влада, на Жашківщині цієї проблеми нема. Повертаючись до зібрання, наразі ж так і невідомо, яка доля чекає на малокомплектні школи району. Депутатам потрібен час, аби перед відповідальним рішенням зважити всі за і проти. А поки народні обранці і влада гадають, як вийти з неприємної ситуації, у школах активно ведуться роботи по підготовці до нового навчального року. 3 та 4 липня офіційна делегація від Жашківського району взяла участь у святкуванні до Дня Незалежності Республіки Білорусь, що проходили у місті побратимі Жашкова Стовпці Мінської області. На запрошення керівництва Стовпцівського району до Білорусі вирушили працівники Жашківської районної ради та райдержадміністрації. Делегацію очолював голова райради Максим Салій.
Ми горді тим, що маємо прекрасну нагоду від імені жителів українського міста Жашкова привітати всіх вас з вашим святом Днем Незалежності Республіки Білорусь. День Незалежності – це день, у якому щорічно зустрічається минуле і майбутнє країни. Вам випала висока історична місія здійснювати мрію багатьох поколінь.
Ваших предків буде бути господарями на своїй землі.
Традиція відвідувати місто побратим існує не одне десятиліття і, за словами членів делегації, сприяє обміну досвідом. Приміром, жашківчан вразили чисті вулиці, якісні дороги, низький рівень злочинності, відсутність безробіття, гостинність білоруського народу. Делегація від Стовпцівського району традиційно прибуває на Жашківщину в День Незалежності України. Чергові добрі справи від благодійного фонду «Нова громада». Днями Віктор Погорілий, керівник соціальних проєктів благодійного фонду, завітав до вихованців позаміського табору «Джерельце», що функціонує на базі Сорокотязької загальноосвітньої школи.
Наш девіз. Ми шалені бджоленята, любим їсти і стрибати, працювати, малювати і медок смачний збирати. Наша речівка. Раз жужу, два жужу, всіх дітей я подружу. Другий загін. Наш загін. Дивосвіт! Наш девіз. Дивосвіт, дивосвіт, ми шлемо усім привіт. Всі рівняйтеся на нас, бо світ навколо просто клас. Наша речівка. Бум-бум-бум, проженемо ми весь сум. Бам-бам-бам, буде весело всім нам. Хай світ пізнає кожен, всіх і радість переможе.
Завітали поважні гості, як завжди, не з порожніми руками. Для вихованців табору підготували презенти.
Дуже приємно побувати в таборі в цей період, коли ви відпочиваєте. В минулому році я тут неодноразово був, дивився на ваш побут. Мені дуже подобався ваш настрій, що ви дійсно бойові, відпочинок подобається, вас тут вловити, можна так сказати, неможливо. На місці постійно двигаєтеся, займаєтеся, різні програми. Хотілося, щоб в цьому році було ще краще, покращення. І думаю, з кожним роком табір «Джерельці» він буде збільшувати свою матеріальну базу, покращувати умови для відпочинку. І більше і більше дітей будуть сюди приїжджати з задоволенням. Сьогодні ми приїхали до вас в гості, щоб, скажімо так, є декілька загонів, як ви сьогодні на лінійці показали. Хотілося, щоб ці загони було зразу можна було оприділити, що це за загін. Тому з досвіду, скажімо, прошлого року, бачите, таке виникло бажання, щоб кожен загін мав свій колір, були діти. І зразу, чи я, приїжджаючи до вас в гості, чи ваші вихователі мали змогу бачити, як от їх, знаєте, курчат, де вони знаходяться, де вони ходять і так далі по кольору. Будете красиві, діти, З брендованою джерельцем, футболочкою. Ми закупили для всіх, для вас ці футболочки. Хотілося, щоб ця футболка була також як пам'ять про той період, коли ви змогли відпочити, коли ви познайомилися один з одним, залишилися друзі, тут залишилися гарні спомини про цей час відпочинку тут.
Схоже, дітлахам подарунки припали до душі. Вони залюбки приміряли нові яскраві футболки. У кожного загону був свій власний колір. А поки діти звикали до нової форми, у Віктора Погорілого виникла цікава ідея.
Можливо, ви хотіли б ще щось отримати до форми, мається на увазі. Є, можна придумати якийсь корпоративний ваш джерельця галстук, можна пілоточку чи кепочку. Тоже було б інтересно. Ну, штани і шорти, мабуть, на літо треба.
Подарунки для вихованців були справжнім сюрпризом. Приємно вражені, діти ніяк не могли зосередитись на тому, чого б їм іще хотілося.
Я не знала, що нам футболки привезуть, але дуже класно, бо ми не очікували, і це сюрприз получився для нас. Якби.
А ви чули, от пропонують, можливо, там шортики чи якийсь картузик. Що б хотіла, є якась ідея?
Ну, я думаю, що краще шорти, і це буде оригінально, але всі там кричали, треба в'єтнамки, кепку таке. У мене любимий колір розовий і червоний. Вона така яскрава, мені дуже подобається, ще й джерельце написано.
А ти що б хотіла, щоб благодійний фонд подарував вам до футболочки? Картузика, якісь шортики, спідничку чи що?
Звичайно, спідницю. Ну, щоб хлопці теж вдівали.
Мені дуже подобається тут, тут дуже весело, тут багато різних ігор, тут добрі вихователі. І я не очікувала цей подарунок, це дуже гарний подарунок, дуже кольоровий, дуже яскравий. Я б хотіла кепочку. <laughs> Просто сонце, тепло, літо і хочеться щось, головний убір.
Хорошо мені в таборі. Ну, ми багато чим займаємось. Ми ліпимо, ми малюємо, ми виготовляємо.
А як тобі такий подарунок сьогодні?
Мені дуже він сподобався. Він такий класний і синій цвіт мій улюблений.
Я в цьому таборі перший рік і мені тут дуже подобається. Мені подобаються тут вихователі. Ми кожними днями проводимо спортивні змагання. Спасибі нашим поварам, за те, що вони готують нам дуже смачну їжу кожного дня. І тут дуже класні душові. Спасибі вам за цю гарну футболку, мені дуже подобається. Нам ще ніколи такі подарунки не дарували.
Така співпраця благодійного фонду «Нова громада» з табором триває вже не один рік.
З самого початку діяльності Табору «Джерельця» ми приймаємо активну участь у покращенні їм матеріальної бази. Тобто, як знаходилися ще в Бузівці «Джерельця», ми завжди на ті звернення, які до нас від районного відділу освіти, від директора табору були, реагували, надавали цю допомогу. Допомога заключалася в наданні там чи телевізора, чи дивана, чи інші там питання, тобто все те холодильник, якщо не помиляюся. Тобто там такі питання, які виникали, ми завжди їх вирішували. Коли виникло питання про закриття табора в Бузівці, в зв'язку там з деякими питаннями, необхідно було десь його перенести. Прийнято рішення було в Сорокотязі. Зовсім не підготовлене приміщення школи для такого було, відсутні були санвузли і дуже в короткі стислі терміни за рахунок нашого благодійного фонду були виконані ці роботи. І сьогодні діти мають гарні душові, там, де можна прийняти душі, постиратися, скажімо так, кімнати для гігієни. Це все було зроблено в прошлому році. По цьому році ситуація виникла, скажімо, якщо з футболками брати, то чисто, знаєте, так інтуїтивно. Хотілося, щоб табір все-таки десь повертався до тих часів табору, коли були дійсно діти всі красиво мали форму, якийсь такий відпочинок, коли їх можна по загонам, кожен загін мав своє лице, мається в виду лице як і по одягу, так і по тим же девізам, які ми сьогодні чули, і по іншим. Ну, групові, щоб воно дітям це запоминається, це дітям залишається в пам'яті про ті часи їхнього дитинства, коли вони перебували тут, і в них виникає бажання наступного року поїхати в такий табір відпочити, тому що їм сподобалося там, що там добрі умови, добрі відносини, добрі вихователі склалися. І хотілося, щоб діти дійсно, вони не завжди сьогодні мають можливість, батьки приділити їм увагу, вчасно якусь увагу приділити. Тому вихователі, які тут знаходяться, якраз цим і займаються на сьогоднішній день. Тому завжди будемо по можливості надавати допомогу, участвувати в розвитку матеріально-технічної бази лагеря «Джерельця». Є ідеї, як сказав, можливо, необхідно не тільки футболки, а докупити, щоб вже і форма була така видавати. Дійсно було красиво, комфортно, удобно і на пам'ять про дітям залишилося після закінчення. Інші проекти, які будуть зв'язані, ми завжди підтримуємо і молодші навчальні заклади, школи підтримуємо, надаючи їм допомогу, тому що діти – це наше майбутнє. І, знаєте, сьогодні велику увагу їм треба уділяти, тому що їм якраз сьогодні багато уваги не уділяється, їм багато чого не вистачає.
Про тісну співпрацю фонду не лише з табором «Джерельце», а й усією освітянською мережею району розповів у своєму інтерв'ю і начальник відділу освіти Жашківської РДА Віталій Бродовенко.
Співпраця із Віктором Григоровичем Погорілим і благодійним фондом «Нова громада» у нас здійснюється постійно. От останні, наприклад, 3 останні місяці, травень місяць, за його сприяння і фонду «Нова громада» було встановлено Систему очисних споруд у дитячих садиках міста Жашкова. Потім у червні місяці за сприяння Віктора Григоровича, як депутата обласної ради, було закуплено ноутбуки для школи номер 5 міста Жашкова. Тобто ця співпраця постійна. Стосовно позаміського табору «Джерельце», допомога його неоціненна. Минулого року лише на ремонтні роботи він виділив 270 тисяч гривень. І це лише тільки на один табір. Також він закупив автомобіль «Форд» для потреб міжшкільного навчального комбінату. Постійно надається допомога на ремонтні роботи шкіл і дитячих садків міста Жашкова і Жашківського району. Ми щиро вдячні йому за активну його життєву позицію. І це, скажімо так, не піар, а постійна турбота за дітей.
Гості поїхали, а дітлахам по закінченню табірної зміни, як приємний спогад про відпочинок у Сорокотязі, залишаться подарунки від нової громади. Група юних жашківчан побувала на фестивалі нескореної нації «Холодний Яр», що відбувся у селі Грушківка Кам'янського району на Черкащині. Метою фестивалю є перш за все поширення ідей патріотизму та здорового способу життя. Тож для учасників триденного масштабного заходу готувалися відповідні тематичні майданчики, українська музика, майстер-класи та екскурсії. Про те, як фестивалили, нам юнаки і дівчата розповідали в інтерв'ю.
З 1 по 4 липня 2016 року ми були на фестивалі незламної нації «Холодний Яр». Було задіяно 24 чоловіка, з них 20 дітей. Входили туди всі вихованці турклубу «Блудний Грунь» і четверо дівчаток було, двоє з 11 класу з першої школи і дві дівчинки з 9 класу першої школи, які зайняли призові місця по олімпіадам з історії і права. Разом з ними їздила Любарська Юлія Михайлівна. Ну, в принципі, фестиваль, дуже, дуже, дуже цікавий фестиваль, дуже багато навчального було для дітей, багато проводилось майстер-класів, багато було зустрічей з видатними письменниками нашими українськими. Крім того, кожен вечір з 19 до 22 чи 23 години проводилися концерти наших українських рок-груп.
Фестиваль <laughs> сподобався всім. Там було дуже цікаво, захоплююче. Приїжджали різні рок-гурти, були всякі змагання, багато людей.
Фестиваль дуже сподобався, було досить багато цікавих подій для дітей, багато майстер-класів, Дуже гарні концерти, україномовні групи. Народ запалився <laughs> на ура. Досить якісна сучасна музика. І мені приємно, що в нас в Україні таке є. Я думаю, що ми на правильному шляху розвитку. І взагалі ми прекрасно відпочили, ми набралися такої енергії, бодрості, патріотизму. Було весело і круто.
Мені цей фестиваль сподобався тим, що там було багато людей, з ним було можливо познайомитися. Там приїжджали з різних областей, з усіх куточків України люди. Звичайно, були чудові концерти українських рок-груп. Найбільше сподобався майстер-клас з хортингу.
Івана Купала – це народне свято увібрало язичницькі вірування та християнські звичаї. На Жашківщині 6 та 7 липня традиційно влаштовують купальські масові заходи. Цьогоріч знімальним групам телекомпанії «Жасмін» вдалося зафіксувати купальські гуляння аж у 4 населених пунктах району. Кожне свято відзначалося своєю особливою енергетикою, колоритом та обрядами загадкової, інтригуючої купальської ночі.
Ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да є на Купала. Ой, на Івана, да є накопала, ой, на Івана, да й накопала, красна дівчина зеліє шукала, ой, на Івана, да й накопала, ой, на Івана, да є накопала, ой, на Івана, да й накопала, ой, на Івана, да є накопала, ой, на Івана, да й накопала. Зеліє шукала, віночки плела, ой, на Івана, да й накопала, далі водою, далі пускала, ой, на Івана, да й накопала, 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 ой, на Івана, да й накопала. На Івана накупала.
Відеоматеріали в розширеному форматі про святкування Івана Купала чекайте у найближчих ефірах, зокрема і в ранковому та вечірньому недільному ефірі. А в наступних інформаційних випусках на вас чекають такі новини. Дах Пугачівської школи, яка планується, має стати опорною, потребує термінового і дороговартісного ремонту. Товариством Кищенці організовано футбольний турнір між командами населених пунктів, в яких проводить свою сільськогосподарську діяльність. У центрі зайнятості можна отримати ваучер на безкоштовне навчання. Шукайте цей випуск новин на нашому офіційному сайті jasmin.tv чи дивіться в понеділок у повторі о 9 та о 19:30. Ви самі можете пропонувати теми для сюжетів. Телефонуйте 6 11 21. З вами була Людмила Лотецька. На все добре і нехай у вашому житті будуть лише хороші події.